Розбираю я трактир, бо перший циліндр весь во маслі. І вся підозра на те, що це десь з-під головки. Я чомусь думав, що резинки, а воно ні, воно десь з під головки. Було як, а було як. Ось тут по блоку постійно текло масло. Паливний насос МТЗовський на дві плунжерних пари перероблений. Ну, може було би і ще так тягнулося, але він заводився лише на одній форсунці. Заводився на одній, потім вже, коли завівся, хапала друга. Відвіз насос форсунки на стенд в ремонт. І думаю, вже розберуся із тим маслом. А тут бідося, а воно не з-під оцих труб, де штанги ходять. Воно десь під головки тече. Воно з під головки. Ну, буду розбирати далі, буду дивитись. І що, розібрав я? Розібрав я перший циліндр. На першому текло ось тут, пропускало. А на другому, ну, тут трудно сказати. Ну, десь теж отут. Головка другого. Головка другого. Ось тут вона мокра. А питання в чому? А питання в тому, що немає прокладки між головкою та циліндром. Прокладка між блоком і циліндром є. Є жовтенька, чуть-чуть видно. А між головкою і циліндром немає. От і все. От і вся причина. Зараз беру трошки помию, щоб не витягувати гільзи. Витягну гільзи, зараз потече в мотор вся срань.
Купляю прокладки, збираю і збираю, збираю. Вже і є паливопровода, трубки оці всі, бо ці вже пенсіонери, вони вже навіть не згинаються. От таке то. От. Ну, вони вже трошки і щось пережили. Отак. Зберу, покажу. І так вже сьогодні другий день, як я розбираю, збираю. Так, що там вчора купив? Купив прокладки, зібрав. Зібрав сальнички, замінив в цих трубках. І на чому я вчора зупинився? На першому циліндрі. Тобто чомусь зірвана різьба. Мені в голову не вкладається, як це. Вроді відкрутити відкрутив, коли розбирав, все було добре, прийшлося. Ну, скажу так, що не знаю, чому так. Вже знайшов другу трубку, збираю далі. Вчора два паливопровода ще зібрав. Ці шланги, вони якісь, ну, не внушають мені довіри, але вже як воно буде, так воно і буде, буде видно. І так, прийшла ще якась годинка друга. Я зібрав, закачав соляру, промив відстойник. З обратки потекла. Зараз буду пробувати запускати. Так, клапанний механізм. Все сухеньке, все чистеньке, нічого ще не заводилося. Я сумніваюся, щоб воно зараз все пішло, але все може бути. Так, повний газ.
Так, це є воно, але, на жаль, клапанний механізм. Маститься, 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 маститься. Ну тут теж ні року. Змастилося, але нічого. Саме головне, що він запустився. Тепер зажиганням, напевне, що так, як казали, все нормально. Зараз зберу впускний, випускний колектор. Тоді вже заведу, щоб воно прогрілося. Щоб воно прогрілося. Щоб він прогрівся. І що тут? І буде видно, що тут. Тут нічого, все буде добре, я думаю. Так, тут маститься. Клапанний механізм. Тут є масло, є, є, є. Значить, що добре, канали. Канали чисті, вся гра. Так, клапані кришки я поставив. Ремінь поставив. І поки він прогрівається. Для тих, хто не має керхера, а в даному випадку, як я, бензином промив, залишилося лише змити, то я використовую от такий оприскувач китайський із розпилювача. От передня кришка, а сам завихрювач, там така чорна пластинка і з двома отворами я викинув.
І зараз зберу. Тобто це кришечка лише з отвором. І так, включено. Повторюю це, щоб змити. І пішли. Щось не так. Щось не так. Ось такий то мікрокерхер. Ось на цьому і я закінчую цей двохденний ремонт. Мені вдалося в залишку залишається тільки на першому циліндрі змотати трубку, бо вона нерідна, виходить, задовга, а все остальне може бути. До речі, Робік іще з весни їздить. Ну, він до чогось доїздиться. Ось таке то наше життя. Так, на цьому буде фініш.